Всім привіт, всім дякую. Стільки привітань було з моїм днем народження. Ми з Персиком всі зачитали привітання. Навіть так неочікувано вийшло. Так багато їх було. Так що ми з Персиком тортик їли. Раніше Персик дивився, нюхав. Не їв тортик. Не сподобався він йому. Не його. Він їв свій паштетик, який ми йому купили, ласощі такі. Але всім хочу подякувати, стільки гарних слів, стільки побажань, стільки привітань. Так неочікувано і практично під кожним відео дуже багато, дуже багато лайків і дуже багато коментарів. Привітань з моїм днем народження. Дякую всім. Так що слідкуйте за нами. В знак подяки такої маленької ми далі будемо вас з Персиком радувати, знімати гарні відео. Деякі натхненні, деякі смішні. Як буде получатися? У нас настрій такий перемінчивий з Персиком. Тільки що мурчав, мурчав, тут бац, <laughs> заснув. Сьогодні такий у нього настрій не сильно льотний, да? Що, гарнюня? Очі були відкриті, тепер тобто були закриті, тепер відкриті, мурчав, мурчав, пригав, скакав. Тут влігся. Лежить. Принц. Ще раз всім дякую. Гарного всім настрою, будьте здорові, щасливі та багаті. Всім вітання від Персика.